Номер 614. Через водопровідний кран витікає за хвилину 6 літрів води. Скільки води витече через кран за півгодини? За який час через кран витече 27 літрів води? І так, задачу розділимо на дві і запишемо скорочену умову задачі. І так, за хвилину, тобто одна хвилина, час витікає 6 літрів води. Скільки води витече за півгодини? Півгодини переводимо в хвилини, це буде 30 хвилин. Треба знайти об'єм. Ми розуміємо, що чим більше часу проходить, тим більший об'єм і буде виливатися води через кран. Тобто величини в нас прямо пропорційні. І відношення часів буде рівне відношенню об'ємів. Скільки разів зростає час, скільки разів більшим буде і об'єм. Тобто 1 так відноситься до 30, як 6 відноситься до х. Маємо крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Тобто 30 помножити на 6 і поділити на 1. Х дорівнює 30 помножити на 6 – 180, поділити на 1 – 180. Розв'яжемо другу частинку задачі. Знову за одну хвилину кран пропускає 6 літрів води. За який час через кран витече 27 літрів? 27 літрів. І за який час? Знову невідоме. Так, ну, знову ті ж самі у нас прямо пропорційні величини. Чим більший час тектиме вода, тим більше її об'єм витече. Тобто пропорцію в скільки разів ця величина більша за цю, скільки разів і ця величина більша чи менша за цю. Тобто одиниця так відноситься до х, як 6 до 27. Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. 27 і 6 скорочується на 3, буде 9 і 2. 9 помножити на 1 – 9, поділити на 2 – 4,5 хвилини.
Відповідь. Скільки води витече через кран за півгодини? Так і пишемо. За півгодини витече 180 літрів води. Друге запитання. За який час через кран витече 27 літрів води? Пишемо 27 літрів води витече за 4,5 хвилини.